Відбувається. Увага, тихо. А ну тихо.
Від імені народу.
Даний момент в області відбуваються політичні ігри.
Ігри політичні.
Так, правильно.
Політичні ігри. В Турчинова є ще дві кандидатури на цю посаду.
Ніяк.
Документи. Нехай оголосять весь список, а не присилають по черзі.
Майдан. Майдан.
Так. Питання в тому, ви були вже губернатором і ви нічого не зробили. Ви тримаєтесь за крісло губернатора.
Ну так.
Значить, чекайте, чекайте, ви не кричіть.
Питання вам задали. А що це? Бо тому багато оце.
Ви не кричіть, тому що я теж людина і хочу вам сказати, що ви як молода людина дійдете того самого віку, який я маю сьогодні.
А що таке? Що ви теж? Ми всі будемо рано чи пізно там.
Так, а тепер по своєму життєвому шляху, давайте дивитися, ви кричите, нічого не зробив. Я вам можу почати з 91-го року історію за себе, що я зробив.
Ви за себе скажіть. Ну конкретно скажіть, скільки ви дерев посадили?
У 91-му... Ви послухайте, ви
Напишете мемуари напишете.
можете послухати.
Зараз
Ви за той же Кіцманський район, газифікація, яка у вашому Кіцманському районі, яким чином було проведено?
Політичні ігри не пройдуть.
Це лише ця частина людей, яка має таку думку.
Яка? Частина людей, яка має думку.
Людей, яка має таку думку.
Ви знаєте, як я представник правого сектору, нам звернулася ціла куча людей, не перебивайте мене, звернулася ціла куча людей, які...
Я ж хочу вам ще раз. Ну ви ж не хочете слухати.
А що вас слухати? Ви втіхаря прийшли, і керуєте областю.
По-хорошому.
Чим ви відрізняєтесь від Папієва?
Справами будете, справи, які були, справи, які були.
Де було представлено?
Ви вчора не вийшли для народу до народу.
Де?
Хто знає, хто ви?
Ну і що? Кіцула начальника СБУ так само поставили. І люди казали проти.
Ідуть політичні ігри. Ви являлися членом комуністичної партії, скажіть, будь ласка.
А хто такий Турчинов для нас?
Ви являлися членом комуністичної партії?
Більше нічого.
Радянського Союзу.
Де вони були, коли хлопці Хоч один
Ви будете писати заяву?
Я заяви зараз ніякі писати не буду.
А чому?
Тому що я на сьогоднішній день...
Ви тримаєтесь за посаду губернатора?
Ви не хочете слухати, про що я вам говорю.
А ми не хочемо вас слухати. Ми слухали вас, вже ви були губернатором два рази.
І послухайте, що я... І що? Не два рази.
Ні, нічого, наслухались.
Я два рази не був.
Нічого ви не зробили для людей.
Наслухалися вже вас.
А ви бачили результати роботи?
Подайте у відставку.
Ну, от бачимо результати роботи.
Негайно.
Які ви бачите результати роботи?
Перспективу вашу, ніякі.
Ну ви, скільки вам було років тоді, коли я працював? Та ні, багато різниці є.
А що змінилося?
І значення того, що було зроблено.
Ну що змінилось? Ну що конкретно?
Так, коли я працював...
По 5 гривень ви набавляли пенсію? Де? По 5 гривень набавляли пенсію людям? Я за цим слідив.
А я не пацан вам.
Ви роздали і продали
Отак.
Дивіться,
Буковину за цей час.
Я старший чоловік.
у вас є два шляхи. Або сперечатися з людьми, або писати заяву. Ну заяву ви все одно будете писати. Папію написав заяву, ви напишете по-любому. Думайте.
Напишіть
Все правильно.
Добре, буду думати.
по-хорошому заяву.
Правий сектор сказав, ми не будемо бавитися у політичні ігри з вами.
Товариство, зараз у селищних радах Кіцманщини проводять дострокові вибори сільських голів. Значить, люди знов проплачуються цими олігархами, цими маленькими фірташами, Ахметовими, проплачуються люди, нагло приходять додому, дають гроші людям, щоб